У Луцькому садочку номер 26 понад 130 вихованців. Із серпня тут почали утеплювати фасад.
Цей ремонт дуже був затребуваний, і ми його дуже-дуже чекали. Тому що цей ремонт, утеплення фасаду вирішує три проблеми. Перша – це тепліше буде в приміщенні, друга – це буде все-таки економія енергоресурсів, і третя – це буде естетично, буде гарно.
Крім утеплення фасаду, у 26-му садочку встановили теплові насоси на гарячу воду і на опалення. До цього там була збиткова котельня ДКП «Луцьктепло», яка працювала лише на цей садочок. Зараз її закривають, в приміщенні, що звільнилось, зроблять додаткове укриття. Фактично, це перший садочок громади, що перейшов на автономне опалення без газу. Луцький міський голова розповів, заходи з термомодернізації тривають у 32 закладах освіти нашої громади.
Відбуваються заходи з термомодернізації по системі так званих ЕСКО-контрактів. Ми не залучаємо до цього кошти міського бюджету, це є приватний інвестор, який потім буде отримувати кошти від економії, яка буде відбуватися внаслідок енергомодернізації того чи іншого закладу. Ми зараз знаходимося в 19-му садочку, відбувається енергомодернізація, утеплення фасаду, встановлено тепловий насос на гарячу воду.
Луцький міський голова та директор департаменту освіти Луцькради оглянули і садочки, де працюють басейни, зокрема заклад дошкільної освіти номер 11. Там встановлено теплові насоси на підігрів води в басейні і систему фільтрації і рециркуляції води, щоб кожен раз не зливати воду з чаші басейну і щоб набрана вода була чистою. Заходи з термомодернізації і в інших садочках громади.
Заклади освіти вже деякі є, що повністю здійснені дані ремонтні роботи щодо утеплення. Це в нас 18 садочок, це в нас заклад освіти номер 4. Там здійснено інші заходи щодо, наприклад, встановлення теплових насосів. Ну, власне, в рамках такого проекту будемо здійснювати ці заходи, щоб ми мали енергозаощадливість в громаді і, власне, дуже важливо також і енергоавтономію. Тому що ми розуміємо, що ситуація така напружена в державі щодо енергоносія, маємо розуміти про те, що дбати за себе маємо ми в першу чергу.